Всім доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас в роботі Subaru Crosstrek вісімнадцятого року. Раніше ми робили цей ключик по втраті. Клієнт звернувся до нас вдруге, хотів зробити запасний ключик. Восстановив автівку, приїхав до нас, і ми зробили йому також оригінальний ключик. Подарунок був у нас чехольчик силіконовий такий, і все справно працює. Звертайтесь, якщо у вас, наприклад, Subaru, байдуже якого року, байдуже яка модель, ми все можемо зробити. нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Наша адреса Героїв Дніпра сорок один. Можна під'їхати з двох сторін: Героїв Дніпра сорок дев'ять і Оболонський проспект п'ятдесят два. Ми знаходимося на території ринку Оболонь, метро Героїв Дніпра. Повторюсь, Героїв Дніпра сорок один – це адреса ринку. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.